Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтер». У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Життя – це слово набуває особливого значення, коли люди щодня відчувають смертельну небезпеку. Міста Костянтинівка і Дружківка на Донеччині перебувають під постійними обстрілами. Втім, там і досі залишаються мирні люди – немічні, старі, ба навіть родини з дітьми. Коли ворог прострілює всі шляхи до населених пунктів, у боротьбу за збереження життя вступають рятувальники евакуаційної групи «Фенікс» Де Ес Ен Ес України. Далі історія про одну з таких операцій від наших воєнкорів Ігоря Левенка та Богдана Савруцького.
Да, Дружківка. Контраст, да? Комунальники прибираються. А тут ось ми бачимо, що це у нас, мабуть, якась школа була. Від Дружківки.
Так, яка вам допомога потрібна? Речі там.
Нам потрібно речі десять.
Ну, все, підемо, підемо.
Дружківка – місто, де життя ще недавно було відносно спокійним, сьогодні стало передовою. Щоденні обстріли та постійна загроза змушують людей знову пакувати найнеобхідніше. Для Анни та її двох дітей це вже друга евакуація за час повномасштабної війни.
Ми з Іванопілля вже виїжджали по країні, знову поверталися.
А.
І це наша евакуація у місто Дніпро, щоб зберегти життя дітей.
Ну, якраз прильот двісті п'ятдесят приблизно.
Село Іванопілля, передмістя Костянтинівки, понівечене і сплюндроване ворогом. Таким його бачив цьогоріч навесні наш колега Станіслав Кухарчук. Із півтори тисячі жителів там тоді залишалися одиниці. Пані Анна з дітьми покинула рідні стіни понад рік тому. Катерині дванадцять, Єгор трохи старший, йому шістнадцять. Тимчасово оселилися в Дружківці у родичів. А в Іванопіллі там вже все, да?
КАБ прилетів двадцять третього, ну і село майже стерте все.
А тут як ситуація?
Вже погіршується. Ну, ви самі чуєте багато прильотів останнім час.
Угу.
Вночі дуже. Ну, поки перебоїв з інтернетом та світлом нема, але йде до цього. Не потрібно зволікати, треба вчасно їх вивозити.
До міста Краматорськ, до шелтеру.
А, Краматорськ їдете, да?
До евакуаційного пункту, да.
Давай, Егорушка, до вечера, лапушка моя, давай, давай.
Угу.
Ага, давай. Все, удачной вам дороги.
Хорошо, вам тоже. Зараз Краматорськ.
А, до міста Краматорськ, до шелтеру.
Вони – янголи-охоронці цієї землі, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій, спецзагін «Фенікс». Щодня, ризикуючи власним життям, вони рушають у найнебезпечніші райони, щоб урятувати тих, хто не може виїхати самотужки.
Грузимся быстро. А вы куда?
Ой, божечки, мам, быстрее, быстрее, мама.
Быстрее, быстрее. Запрыгивай, запрыгивай.
Їхній маршрут часто супроводжується ворожим вогнем. Жодних правил війни для російських окупантів не існує. Вони буквально полюють на евакуаційні машини.
Живые, все живые, все целые. У нас на борту три человека. Одному. По одному, по одному. Так, больной. Больного перенесем.
Дякую за швидку доставку.
Родина Анни тепер у безпеці. Так, вони втратили дім, але зберегли найголовніше – свої життя. Ці люди стали одним із безлічі українців, кого війна перетворила на внутрішньо переміщених осіб. Позаду Дружківка, попереду невідомість, але й надія. Єгор уже вступив у фаховий коледж, хоче стати рятувальником.
У нас дядько службу несе, тому, ну, в органах Д С Н С.
А потім в майбутньому хочу піти в Д С Н С.
Також би хотів би тебе побажати стати також рятувальником, надавати людям допомогу та завжди прийти їм вчасно на допомогу.
Велике дякую.
Угу.
Постараюся.
І ще одна рятувальна місія завершена. Та щоразу, повертаючись із завдання, вони дають собі слово повернутися завтра і вивести з пекла хоча б іще одну родину. Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.